Хей, привіт! В цьому відео я вам покажу, як розмалювала сорочку з секонда на концерт Epolets. Що мені для цього потрібно? А зовсім небагато. Олівець, гумка, лінійка, фарби і сорочка. Я її купила за двадцять гривень на секонді і вирішила зробити її трошки цікавішою. Хочу зауважити, що я до цього ніколи не малювала на одязі, тому побачимо, що з цього вийде.
Перше, з чого я почала, це пошук референсів та розробка ескізу на айпаді. Я знайшла в інтернеті фото сорочки і на нього вже додавала свій дизайн. Ось так виглядає мій ескіз. Далі, аби нічого не запартачити, я почала робити замальовки олівцем на сорочці. Насправді я давно виношувала ідею з розписом одягу, але постійно щось відштовхувало, то брак часу, то страх, що не вийде, і от все ж вирішила, що пора. Купила на секонді сорочку, затарилась фарбами і приступила до роботи.
Коротше, приблизний ескіз я зробила. Далі буду вже братися за фарбування, хоча трохи страшно. Ось така чорна у мене фарба, ось така біла теж. Для тканини у мене <laughs> тільки два кольори. Ось такий для вогню і ось такий фіолетовий для надпису. Все інше у мене ось такі фарби і ось ці дві для декору. А так, то для тканини тільки оці дві. Того будемо якось викручуватись. Ось такий набір пензликів у мене, я їх ще в Словаччині купувала давним-давно і так і ними не користувалася. Погляньте, купа всього тут. І моя засохша палітра. Мені страшно, страшно щось запороти. Спочатку я боялася, що олівцем щось не те намалюю, а тепер я боюся, що намалюю щось не те фарбами, а фарбами по-любому маю накосячити. Ось такий проміжковий етап, один рукав з однієї сторони вже готовий. Подивіться, як класно лягає фарба по тканині. Вона дуже класно якось впитується і дуже яскрава. Ось ця чорна у мене для декору. Е, круг надпису, бачите, якась така тінь, вона як наче трошечки розплилась ця фарба. Але в цілому непогано виглядає.
Коротше, я ледве не забула, що треба підставляти картоночку, щоб воно не перепечаталось на другу сторону. Е, в ход ідуть коробки від піци, які <laughs> ми успішно складуємо в нашій кладовці. І обмотую це все харчовою плівкою, щоб воно не пристало до картону. І підставляю.
Зацініть мої нові сережки. Алі кролить.
Рукав з іншої сторони готовий. Буду вже переходити до спини.
Я знаю своє повітря.
Найбільше часу у мене зайняло промальовування букв, тому, напевно, наступного разу робитиму менше надписів на розписі. Коротше, сьогодні день два. Я вже сьогодні встигла домалювати другий рукав з іншої сторони, е, намалювати два смайлики, спереду надпис зробити. І ще з'їздила в магаз, купила ще два кольори фарби для текстилю. І буду продовжувати роботу над сорочкою. Трошки поговорю, щоб вам було не сумно дивитися це відео. Як мені взагалі прийшла ідея розписати сорочку в стилі гурту Epolets? Я почала наперед думати, що одягнути на концерт. Взагалі обожнюю продумувати образи, знаходити нові цікаві поєднання. І тут я подумала, що можу розписати білу сорочку. І мені одразу прийшла ідея з вогнями на рукавах. Це виявилася класна ідея. Спереду вирішила робити невеликі акценти, а головний малюнок ззаду. Що я зрозуміла в процесі розпису? Це не так легко і швидко, як здається. Ще те, що я забула, як це малювати взагалі в традіжці. Не дуже мені подобається цей момент, що не можна повернути назад якусь дію. Плюс у мене недостатньо навичок у роботі з фарбами. Наприклад, точно треба повчитися змішувати кольори.
Ось що у мене вже готово.
Уже спина майже готова. Ще залишилось таблеточки, але трошечки підсохне оцей шар і буду малювати. Так, надпис. Непогано, але оце О менша, це кидається в очі, але вже нічого не виправиш, тому норм. Ну, насправді, для першого разу нічого собі так. До речі, в житті те так видно, а тут бачу дуже сильно на відео видно перехід оцей чуть-чуть біленького. А якщо то так здалеку, то взагалі ніхірашечки не видно. Це якби для концерта, там буде <laughs> темно, тому, думаю, буде норм. Для першого разу, думаю, взагалі класно. Трошечки ляпнула ось збоку. І ось тут на губу замазала, отут на зуб замазала.
Що я можу вам порадити після того, як розписала сорочку? Обирайте для початку прості малюнки без дрібних деталей. Використовуйте тільки фарбу по тканині і не робіть моїх помилок. Прасуйте сорочку перед нанесенням ескізу, щоб не було так, як у мене. Беріть кісточки з більш жорстким ворсом і запасіться тоненькими, аби промальовувати деталі. І так, день три. Я доробила деякі деталі, доробила надписи і сорочка вже готова. Але у мене з'явилася ще одна ідея задекорувати комір. Я сюди намалюю вогні.
Коротше, ось такі вогні у мене вийшли на кутиках коміру. Я думаю, вийшло прикольно.
Коротше, сорочка готова. І ось результат. І ззаді. Насправді я дуже задоволена результатом. Майже не було косяків. Потім вже покажу повний образ, коли буду збиратися на концерт. Коротше, ось мій повний образ на концерт. Уже вперше одягнула цю сорочку.
І розписуйся.
А де? Вона така красива була.
Та ладно.
А я, блін, хуйню якусь взяв.
Нічого страшного.
Каляки-маляки.
Головне є сенс.
Я з коханням красиво дуже сорочку.